Привіт, тринадцяте квітня. Я знову в вашому саду, так що пішли шукати тут фіалки. Можливо, цей раз знайдемо. Все ж таки, мабуть, ще раз сходимо в ваш сад. І тут, бачите, ресторан «Дача». Подивимось, дивимось, що ми можемо знову побачити щось інше. Бачу різні квіти, але фіалок я не бачу. Я так розумію, що два зала, но ну, фіалок я поки не знайшла. Ось поки сукуленти бачу. Дуже-дуже-дуже. Ось такі квіти. Я не знаю, два зали я обійшла. Є кактуси, є ось такі квітучі. Бачу там орхідеї. Ось такі квіти. Так, так. Все, що є, я показую. Мабуть, мабуть, немає. Подивіться, як вони їх висаджують. Гарно все виглядає. Так. І все, що бачу, я показую. І яка величезна орхідея. Величезна. Ось тут пальми зі знижками. Так. Квіточка. Фікус. Якщо чесно, я боюсь покупати в магазинах, бо можна принести шкідників, а потім, ой, як важко їх позбутися. Ось, що бачу, все показую. Ось таке алоє. Орхідеї чудові. Чудові орхідеї. Такі величезні. Ось такі фальфалінопсиси рожеві. Угу, до речі, знижка двісті дев'яносто вісім. Так що, м-м, цікаві ціни. А білий? Білий не бачу знижки. Хоча ні, є зн-, ага, рожевий знову. Ось скільки їх. Оце так. Ой, як гарно. Можливо, дуже, дуже-дуже швидко. Вибачте.
Ось так. Ну, оці мені подобається. Але щось в мене дуже-дуже повільно вона росте. Міні-орхідейки. Ще міні, ще менші. Так. Ось так. Бачите? В общем, два зали. Так розумію, так. Оце кокос. Ось цей цикас називається. Ось фішка у нього є. Так, ну що? <laughs> Знайшла я. Знайшла я орхідейки, ну їх зовсім небагато. Менше, ніж на Котовському в вашому саду. Ось такі самі, але навіть там побільше. Так що так. Та ж ціна двісті гривень, як ми дивились там. М-м, ось такі. Те саме. Так що ось я вам показую. Ось така гарненька. Так що все, що було, я вам показала. Угу. Ось так. Ну, така краса. Цитрусові, я не знаю, можна чи це їсти, а лимончик, звичайно, хотілося би мати до чаю свіженьке. Вау, це таке величеньке апельсинове дерево. Чудово. Так що так, ось це фіалочки, які є, показую ще раз. Дівчатка питали, я вам показую. І все, що квітне, теж показую. Показую ще. Прогуляємось те, що квітне, трошки повільніше. Подивимось. Ось яка краса. Цих багато. Це каланхоя. Ну, теж двісті гривень. Квіткова. Так, що це? Теж каланхоя, інший сорт. Це ми знаємо. Трояндочки. Я не знаю чому, ну от в мене перша квітка в моєму дитинстві була саме, саме, саме така бігонія. чотириста п'ятдесят дев'ять. О, дівчата, воно навіть пахне.
Так, а що це? Що це? Жасмін. Мабуть, це жасмін пахне. Дуже смачно. Лілії. Дуже гарно. Пішли далі, подивимось. Так, йду повільно, так що ви повинні роздивитися. Ось так. Ну що, йдемо далі. Вже подивимось все-все. Все, що є. Все, що квітне, показую. Дуже гарно виглядає. М-м, квіти. Весняні квіти. Весна, тому хочеться саме те, що квітне. Дивитись. Тут теж, але ну, я не знаю. Мабуть, мабуть, комусь подобається. Ну, такі в мене теж є. Воно дуже-дуже, дуже, дуже легко розростається. Пальмочки. Я думаю, що це фінікове дерево. З фініка дуже легко росте. Так що так. Ну що, подивимося ще ось з того боку лавровий лист. І ось тут є ще квітки. Пальми, пальми, пальми. Хаміропс. А це таки давайте перевіримо. Бачу, бачу. Чому я знайшла? Хаміропс. Ну, це теж хаміропс. Мабуть, всі вони хаміропси. Так, ось такі квіти. Ну що, розкішно. Плодоноси. В мене щось не виходить плодоношення. Повинні, потрібно мати температуру певну. У мене не виходить. Ось так виглядає. До речі, оцей, оцей теж такий, такий гарний. Він, ой, він такий щось висохший. Паперомія. В мене вона є. І росте в мене, ви уявляєте, тридцять п'ять років. Як вона в мене.
Ось великі драцени. Ось так. Ну що, все ми пройшли. Фіалочки показую ще раз. Дівчатка писали, що не показала фі... саме фіалочки. Дуже їх мало, тому, мабуть, і не побачила. Ось теж, мабуть, ціни знижені. Ось так. Такий чарівний. Ой-ой-ой-ой. Таке маленьке. Я тебе трошечки, трошечки тебе поглажу. І тебе. Так що ось ваш сад, і ми зараз підемо ще, ще пройдемось туди, може щось інше подивимось. Це я в прошлий раз показувала. Ми зараз підемо сюди. Ось такі рослинки. М-м, рододендрон, мабуть, агалія. Так, ось такі хвойні. Дуже гарні. Да, краса. Вау! Скільки їх! Це так. В три ряди стоять. Ось такі ціни. Туя. Така туя. Пішли так, пройдемо. Да. Дуже класно. Побродити дуже, дуже-дуже приємно. Тут є ще ось такий прохід. Хоча вони можуть відрізнятися. Давайте пройдемось, що нам. <laughs> Що нам? Так, і зразу показую з іншого боку. Пташки співають. Дивіться, яке. І воно таке м'якеньке. Пташки співають. Можна просто прогулятися. Ось. Бачите, перекрутили, і воно росте.
Ось так. Чарівно виглядає. Так, ну що? В той раз я ось такий купила, ще нікуди не пересаджувала. Навіть не бачила, що є побільше. Ну, нічого. Ой, яка краса. Все квітне. Мені здається, те саме я в той раз <laughs> бачила. Мені чомусь хочеться саме квітучі рослини роздивлятись. Ну, сам, саме можливо, можливо, саме зараз. Ось так. Весна, і, мабуть, із-за цього хочеться. Так, дивіться, а тут на території ще такий будинок. А я чомусь його не бачила. Що це за будинок? Такий? Не знаю. Сучасний, не сучасний. Ну, нічого. Пішли. Тут такі дерева магнолії, ми той раз з вами дивились. Є ось тут теж рослинки іменно хвойні. Тут є ось такі квіти. Ні, це дерева. Це дерева і це, а, цікаво. Воно, до речі, зустрічається. Давайте подивимося, що це таке. Кльон. Кльон Біні. тисяча п'ятсот. Ось такий кущик тисяча п'ятсот. Да, цікаво. Цікаво виглядає. Все ж таки пішли сюди. Тут, де саме такі рослинки. Це, мабуть, все вуличне, так? Дивіться, різні кашпо. Ось такі ціни на кашпо. Це сурфінія. Сурфінія. М-м, до речі, пахне. Ось так. Ось так виглядає фотодендрон. Рододендрон. Чи така щита. Чи така щита. Ось так. Дивіться. Дивіться, які квіти. Які квіти. Ось можна приїхати і придбати. Бачила, що люди прям машинами, прям тележками. Мабуть, у кого частний сектор. Так, давайте ось так візьмемо. Ось так візьмемо в кадр цю красу. Бо хочеться якось зняти трошки інакше, бо я в той же раз теж знімала. Так що так.
Рододендрон, я думаю, що він відцвів чи не відцвів. У мене рододендрон щось не приживався. Я декілька разів купувала, ні, не росте. Ось така квіточка. Ой, яка краса, яка краса. Ось більш ніжніше. Ось скільки їх. Дивіться. Краса. Ось такі. Так. Чорнобривці. Якось воно там по-научному називаються ще. Ось так. Ось такі квіти. Так, ну що, підемо сюди ще. Подивимось. Так, тюльпанчики. Це що за квіточка така? Цікаво. Цікаво. Скімія. Гортензія. Так. Ходити не переходити. Дуже багато. Така територія значна. Так, мабуть, через один я буду йти. Там йшла. Піду тут. Мені здається, більш вуличні рослинки тут. Плющ. Ось так. Так, ну що, давайте ще отак сюди підемо під відкритим. Якщо тут є тент такий, бачите, накриває, то тут прямо-прямо на вулиці росте. Ну, це прямо, я не знаю, це такі звичайні, мені здається, рослинки. Ну, дивіться, це, мабуть, так облагоражувати придомову територію. Так? Прямо дерева тут. Дерева є. Угу. Так. Прямо дерева. Викопують, мабуть.
Прямо так, кущі. Вуличні кущі. Цікаво. Угу. Ось, ось таких багато, да, у нас садять зараз. Вони так швидко розростаються. Ось такі. Ось всякі такі непривередливі. Ось вони розростаються потім чудово виглядають. Всю землю покривають, почвопокровні. Мені так здається, вони називаються. Ось так. Ось так виглядає. Ось ще квіти. Дерево. Дуже гарне. Три шістсот. Ось такі жовтенькі. Теж гарно виглядає. Цінника не бачу. Цінника не бачу, але він десь є. Буду вже його шукати. Бо вже так. Ось як квітне. Яка краса. Іди. А так, от умничок. Так, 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 так. Ось так. Ну що, я думаю, достатньо я познімала. Так, дуже гарно, особливо рододендрон мені дуже подобається. Дуже гарно виглядає. Ну, горщики почали виставляти, мені здається. А можливо, вони були, я навіть не звернула увагу. Ой. Ну, подивіться, тиждень, мабуть, пройшов і вже. Тиждень пройшов, і вже так все змінилося. М-м, яка краса. Ось так виглядає. М-м-м. Дуже гарна територія. Раніше стільки людей тут гуляло, просто приїжджали гуляти. А зараз, зараз ні. Мабуть, не на часі. Тут є навіть дитячі всякі розваги.
Ось так. Ось так виглядає територія. А раніше тут виставляли ще квіти такі величезні. І все тут було так зелено-зелено. Зараз цього немає. Всі горщики величезні. Ой. Оце так. Ну, це, мабуть, вуличні горщики. Такі, ва. Цілі такі корита. <laughs> Зараз я вам покажу. Ось які вони величезні. Ці горщики. Ось так, ось так. Ну і тут покажу. Не буду вже тут і проходити. М-м, пахне. Все смачно пахне. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Сонечко сідає. Заходити на дачу я, напевно, вже не буду. Ось така краса мальовнича. М-м, як мені подобається. Краса. І ось інші квіточки. Навіть ось ці будинки могли бути дачами. Ось просто обліцован, но він мог запросто бути дачею. Вже застроїли. Ось. Ось вам і в'їзд Ось так. Теж щось було. Все трошечки заглянаю, бо я не бачу, що там. Ну, там, можливо, щось. Ну, <laughs> неможливо, а щось точно було. Був такий в'їзд. Такий в'їзд мав кудись вести в якусь будівлю. Там якийсь будинок. А чого я його не бачила, я не розумію. Ось тут, бачите, щось є. Якась, якась дача. А тепер ось такі будинки настраювали. Ну, я, до речі, предпочла би жити в такому будинку, чим в старому. Старому не люблю. Колись воно не так давно дуже класно виглядало. Подивіться. Ну, мені здається, це реконструйовано і воно не таке старе, тобто його приводили до ладу. Ось так виглядає. Чарівно. Ось так виглядає <laughs> Льова. М-м-м. Розкішно. Окей. Пішли.